Давайте подивимося за цією атакою. Передача у нас на Владислава Калитвинцева. Простріл небезпечно і йде боротьба у штрафному майданчику. Рибалка, удар. Небезпечно. Юнес Беланда, удар ще раз і Елбер рятує. Буде подача, ні, на Владислава Калитвинцева йде пас, і Калитвинцев зміщується в центр, повів за собою гравця, подача на дальню стійку, удар головою. Чи це була частина Африки постійно потрапляють на світовий форум, тому можна зробити висновок, що і в клубний футбол досить сильно розвивається. Зараз має можливість вбити Сергія, зробити. Рибалка перехоплює м'яч, і Віталій Буяльський, Джеферсон прочитав зараз ситуацію, але Беланда підбирає м'яч, розвернувся фінтом Зідана, відібрав трьох гравців, і ось Лукаш Теодорчик підбирає під себе гравця удар і... Ух, непогана передача на Буяльську. Буяльський знову робить простріл. Владислав Калитвинцев рикошет, і там Елбер якимось дивом. З точки зору атаки Бенфіка нічого, звичайно, не продемонструвала, але з точки зору гри в обороні і награвання. От сьогодні ми бачимо пару центральних захисників бразильців. Бетао, який повернувся до «Динамо». Ну, як мінімум, ще на півроку. Ну і, звичайно, Даніло Сілва. Зараз момент! І м'яч по Анголу там для роботи у метрополії. Ангола здобула незалежність тільки в сімдесят п'ятому році, тому вже просто нащадки. А от момент! І Елбер. Ох, який момент! А це вже, ви знаєте, гольовий по-доброму момент. Удар! Розташування команди Бенфіка фігурували там Вілсон, Ален Кізамба, чи Кізамба, це голкіпер із Демократичної Республіки Конго, співвітчизник Дьємерсі Мбокані, який на Кубку африканських націй. І зараз от ми бачимо, що тема Кравця, Сергій Ребров і Ленсо у нас з іншого флангу намагається накрутити візові. Ось шанс і що це? А це... Ну що, невже поставив пенальті? Ну, жест був такий в бік одинадцятиметрової позначки, там відверта така коробочка була з боку захисників Бенфіки. Дивимось, там і жовта картка, і такий жест демонстративний від голкіпера Жилберту. Це пенальті. двадцятий номер Олег Гусєв. дев'яносто перша хвилина гри. Капітан у другому таймі цього поєдинку Олег Гусєв отримав шанс забити переможний, напевно, м'яч у цьому поєдинку. Ще раз кажу, незалежно від того, чи заб'є, чи не заб'є Олег Гусєв. А він забиває блискучим ударом під стійку низовим ударом ракурсу, адже ми не бачимо. Ну, тут не, не найкраща камера, скажімо так, але будемо дивитись. Ось ця камера вже краще. І один нуль. Артур Рудько не зумів парирувати цей удар. В серії пенальті Бенфіка повела.
Мігель Велозу. Ну тут візуально, ну піди угадай, це Жилберто, який вийшов на заміну, чи це Елбер, який працював більшу частину цього поєдинку. Блискуче б'є Мігель Велозу, забиває свій перший удар і один один. Судячи з того, що йде світлошкірий гравець, який вийшов на заміну пробивати, це гравець під номером сім на шортах. Обов'язково це посилання робимо. Має бути це Рубен у протоколі, а він це чи не він. Удар і рахунок стає два один на користь Бенфіки. Артур Рудько, йому випала нагода відпрацювати цю серію пенальті. Номер один це Жилберто, я так розумію. У нас Джермейн Ленс готується виконати пенальті. Удар і Джермейн Ленс не забиває. два один. Залишається рахунок після двох виконаних ударів з боку обох команд. Жилберту має всі шанси. Там, ви бачите, підтягнувся Максим Коваль. Можливо, тут по кілька ударів будуть відбивати і той, і інший голкіпер. Артур Рудько поки що залишається в воротах київського «Динамо». Третій удар гравців Бенфіки блискуче розвів по кутах. Гравець Бенфіки три один поки стає у нас рахунок. І Жилберту стає на позицію Артем Кравець. Ну, навіть якщо заб'є в офіційний протокол, то ще є питання до Артема Кравця. Потрібно забивати в основний час контрольних поєдинків. Але потрібно і пенальті забивати. Динамівці в ролі наздоганяючих. Третій удар, Артем Кравець. Удар, блискучий удар, без шансів для Жилберто. Вгадав кут польоту, але на незручній висоті під стійку. Три два рахунок. І четвертий удар. Максим Коваль уже стає в ворота. Чекаємо ми на четвертий удар голкіпера. Голкіпер е, Максим Коваль, ще раз нагадаю. Удар блискуче. Ну що тут можна сказати? Будемо чесно говорити, як є. Ця серія пенальті більше необхідна все-таки Бенфікі, ніж нам. Андрій Ярмоленко, четвертий удар київського «Динамо». Ну, до речі, якщо зараз Андрій Ярмоленко не заб'є, то самі розумієте, що в цій такій імпровізованій серії перемогу може здобути достроково Бенфіка. Удар чотири три. Ну і по завершальному удару мають пробити. Ну, Джеферсон іде. Джеферсон. Один з найкращих гравців у цьому поєдинку. Джеферсон. Удар по центру високо, без шансів для Максима Коваля. П'ятий з п'яти ударів забиває Бенфіка. І можна констатувати, що вона виграє цю серію. Але для того, аби практику мав Жилберто, п'ятий удар виконає і Олег Гусєв. Гусєв показав, як можна забивати пенальті. Ну, Олеже продемонструє ще раз своє вміння. Удар <laughs> без шансів.